Такі ріднулечки, підписники і гості мого каналу. Полтавщина вас вітає. Сьогодні знову рецепт, але помідорів, які я закриваю двадцять п'ять років, це не брехня. Все, що, чим я з вами ділюся, фейку немає ніякого. До речі, спірний дуже рецепт. Я в тому році викидала його в Тіктокові, то дуже багатьом людям сподобався. В цьому році його шукають, не зможуть знайти. Викидаю, знаю, буде великий ажіотаж, я вже до цього майже готова. Але результат того вартий. Ті, хто дотримується дуже-дуже правильного питання, можете зразу проходити або пити валер'янку. Тому що наше сучасне время і питання правильне, речі несумісні. А ми їмо все, що смачно, і для нас все правильно, і ми живі, здорові. Движення та життя. Так, погнали. Рецепт, це дуже швидко. Що нам для цього потрібно? Звичайно ж, помідори, баночки, кріп, часник, болгарський перець. У мене є спіліший, просто чоловік проходив поруч і зламав його. Навіщо його викидати? Більше спецій не додаю нічого. Саме в такому складі мені подобаються помідори і всім моїм рідним. Коли я в огірки кладу дуже багато спецій, то в помідори ні. Кожен кладе, що кому подобається. Підкреслює саме краще це болгарський перець, чесничок і кріп помідори. Не хочу, щоб нічого не, не перебивало нічого. Ага, ще забула, ще лаврове листя і чорний перець мелений. Оце сюди я додаю. Ага, так от. Тут у мене ж суміш перців. Я вже показувала. На око. Ми остре любимо. Все, закладаю помідорчики. Так, обнулила, все буду важити, тому що ложки у усіх різні. Скільки солі, скільки цукру. Солі дві ложки, ну, в мене не повних. Десь тридцять грам солі. На трьохлітрову банку. Цукру шість столових ложок на трьохлітрову банку, да, не буде солодке. сто тридцять грам.
Не будуть вони солодкі, вони дуже смачні. Я їх двадцять п'ять років закриваю, і хто в мене спробує цей рецепт, всі його дуже багатьом пороздавала. сімдесят п'ять мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. І зараз почнеться. Три таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Для того, щоб убити всі мікроби, тому що закривати можна двома способами. Заливаю всього один раз, або один раз кип'ятком, або один раз холодною водою. Чому так? Тому що є сорта помідорів з товстою шкіркою, є з тоненькою. З тоненькою шкірочкою, навіть якщо один раз заливаю, все рівно вони лопаються. Я один раз вже закрила гарячим розсолом, а це буду закривати холодним, щоб вони не полопалися, вони тоді будуть класнючі. У нас один час неможливо було знайти, розбирали влітку. Це є аспірин. А це знайшла український виробник, п'ять гривень пластина, таке упаковку й взяла. Так що в цьому році будемо їсти смакоту. Так, скрізь по три таблетки, двохлітрова банка, дві таблеточки. Кому не подобається, не закривайте. І не треба мені писати про вред цих таблеток. Можу сказати, що в защиту. Їмо ми не кожен день, ми їмо вже не побагато. Там десь колись, яке воно вредне, і дітям малим вредне, взагалі консервація зимня вся вредна, якщо так уже розібратися, а дітям і тим паче. Ну, смачніших за цих помідорів я ніколи не їла і ні в кого не їла. Не буду вас задержувати, будемо заливати і закривати. Просто беру холодну воду, тільки що набрала з крана, і заливаю. Сумніваєтеся? Заливайте прокип'яченою. Раз, всього раз, достатньо буде. Тут таблетки не дадуть зірвати. Все, я закручую і потім буду розколочувати все, що всередині. Окремо не хочу я в воді колотити. Я так звикла, я так роблю. Можна розколотити все окремо в воді. Не думайте, що я вас дурю, вода холодна. Мені з вами ще зоставатися, ви думаєте, мені буде приємно читати в кожному коментарі. Да, в холодній воді гірше розтає. Ну, розтає все рівно. Зараз буду перевертати. Можна літньою водичкою, не обов'язково холодним, так як у нас на вулиці літо, все рівно вона нагріється. Я так просто покачаю. Просто вони, якщо холодною водою, вони будуть похожі більш на малосольні помідори. І вони будуть цілий рік такі. От гарячою заливкою трошки не то. Так я заливаю всі банки. Це я розколотила, тому що однією рукою погано було колотити.
Так, все я закрила. До речі, хто сумнівається, хто там мені писав, що у нас воно нічого не стоятиме, я вам зараз покажу. Так, оце мій погрібник. Оце вже тиждень сюди ставлю і консервацію, а спустить нема коли в погріб. Бачите? Зараз вам і баночку цю поставлю. Бродячі огірки, які раз заливаємо, ось бутель навіть десятилітровий. Ось трьохлітрові банки. Це щербата банка накрила пластмасовою кришкою. Це також. Дивіться. Оце гарячою заливкою заливала. Ну, це томатний сік, без м'якоті. Тому його прийшлося. Ікра огіркова. Позавчора п'ятдесят шість п'ятдесят чотири градуси було на сонці. До сих пор кетчуп з кабачків. Дивіться, взагалі нічого, при великій жарі стоїть. Що ще хочу сказати по помідорах. Просто велика різниця в смакові. Залиті гарячою водою буде, будуть більш напоминати мариновані, але дуже смачні. Дуже смачні, не пошкодуєте. Холодною водою будуть напоминати вам цілий рік малосольні помідори. Вони будуть тугенькі, шкірочка буде не лопнута. А ви дивіться, яким краще вам способом закривати. Всім смачного, всіх цілуємо, любимо. Кому сподобалось, лайк, підписочка. Пока-пока.